Saeco Royal. Лінійка кавомашин Saeco Royal ідеальна для людей, які хочуть відчути себе відвідувачем кав'ярні, не виходячи з дому. Усі моделі Saeco Royal мають стильний та лаконічний дизайн та зручне інтуїтивне керування з сучасним інтерфейсом. Saeco Royal Black є класичною моделлю, яка може готувати лише чорну каву. Saeco Royal Plus з капучинатором, Saeco One Touch Cappuccino є повністю автоматичною, ви зможете приготувати ідеальний капучино вдома лише одним дотиком. Завдяки особливим технологіям Saeco Royal пінка на вашому напої буде щільна й оксамитова. В усіх моделях лінійки ви зможете обрати міцність кави, що смакуватиме саме вам. З автоматичним очищенням та додатковим очищенням від накипу користування кавомашиною стане ще простішим, а місткі контейнери для води, кави та відходів мінімізують потребу в нерідкому обслуговуванні. Диспенсер з регулюванням висоти дозволяє готувати каву в різних чашках. Регулювання помелу та міцності допоможе створити неповторний смак. Компактна та продуктивна Saeco Royal Black може приготувати одночасно дві порції кави та є простою у використанні. Лаконічний стильний дизайн пасуватиме до будь-якого інтер'єру. Представлена лінійка кавомашин Saeco Royal уособлює надійність та найвищі стандарти кавового смаку, що доступні кожному та кожній. Вибір моделі з лінійки перетворить кожен ваш ранок на свято з найсмачнішою кавою. Додайте свята у ваше життя з кавомашинами Saeco Royal.